Друзі, поговоримо про ще одну дуже важливу тему, яка, напевно, турбує кожного українця і українку. Мова йде про бронювання і відстрочку від мобілізації, якщо ти працюєш на якійсь установі, організації, яка визнана критичною для економіки і для національної безпеки нашої держави. З 1 грудня цього року, вже за кілька днів фактично, будуть введені в дію нові правила бронювання, і Міністерство економіки нарешті вже видало то, що мало давно зробити, оновлення і осучаснення цих правил. Але давайте такою простою людською мовою проаналізуємо, що вони пропонують і як воно буде працювати на практиці. По-перше, хочу сказати, що всі, хто мають зараз чинну відстрочку від мобілізації на основі бронювання, вона залишається актуальною і дійсною, але не пізніше, ніж 28 лютого 2025 року, тому що саме до цієї дати всі підприємства, установи і організації мають підтвердити свій статус критичності, а по-друге, переброньовувати своїх працівників вже в новій пропорції, у пропорції 50%. Почнемо з того, що фактично має пройти, щоб людина була заброньована, має відбутися два етапи. Та установа, організація чи підприємство, в якій ця людина працює, має відповідати статусу критичності, і зробити це можна за заявками або у профільне міністерство, якщо йде підпорядкування саме міністерству, або через обласні військові адміністрації. І вже на цьому етапі можуть виникати проблеми, бо я знаю про десятки випадків, коли затягують з цими рішеннями обласні військові адміністрації, або одним підписують такий статус критичності, іншим з якихось надуманих причин не підписують. Тобто, тут не можна сказати, що все відбувається ідеально, і вже на цьому етапі можуть виникати бюрократично-корупційні різні ситуації, м'яко кажучи. Але вони це повинні зробити до 28 лютого 2025 року. І якщо така установа, організація чи підприємство буде визнана по певних критеріях об'єктом критичної інфраструктури, вона матиме змогу виключно через портал «Дія» бронювати своїх працівників, але не більше 50%. Більше того, ці працівники мають працювати мінімум 3 місяці на цьому місці роботи, щоб начебто не було зловживань, що спеціально працевлаштовують, щоб оформити відстрочку від мобілізації. Якщо ми подивимося на критерії критичності об'єктів інфраструктури, то тут треба відповідати кільком критеріям, не менше трьом. І от зачитаю, серед цих критеріїв це сума сплачених податків має перевищити еквівалент 1,5 мільйона євро, сума надходжень в іноземній валюті перевищувати еквівалент 32 мільйони євро. Це так якби один з можливих критеріїв, але не є обов'язковим.
Підприємство має мати стратегічне значення для економіки і безпеки держави, відповідно до постанови Кабміну номер 83. До речі, саме у цьому переліку, якщо пам'ятаєте, були всі скандали от там з цирками, з доставками і іншими не критичними для нашої держави установами і підприємствами, що викликало скандал і недовіру з боку суспільства до переліку тих саме об'єктів, які були внесені як критично важливі для нашої держави. І тут, знову ж таки, дуже важливо розуміти, хто в цьому списку буде числитися. Підприємство має мати значення для галузі національної економіки і задоволення потреб територіальної громади. Досить такі розмиті критерії, але тим не менш, я думаю, що за поданням територіальних громад також це буде братися до уваги, так би було, в принципі, логічно, якщо воно дійсно є стратегічно важливим саме для якогось певного регіону чи територіальної громади. Відсутність заборгованості зі сплати податків та ЄСВ і, увага, важливо, розмір нарахованої зарплати для працівників має відповідати для державних комунальних підприємств не менше середньої заробітної плати в регіоні за останній квартал 2021 року. Ну, щоб ви розуміли, суми різні в кожних регіонах, але це плюс-мінус там 15-17 тисяч гривень. А для приватних підприємств не менше мінімальної зарплати України помножені на коефіцієнт 2,5. Тобто 8 множимо на 2,5, тобто не менше 20 тисяч гривень. Що можу сказати? Ну, по цих критеріях, в принципі, достатньо багато критеріїв визначення критичності, але тут же ж рішення за міністерствами і за обласними військовими адміністраціями. І ще раз повторюся, що знаю випадки, коли підприємство подає заявку і пропозицію, відповідаючи там трьом критеріям, проходить якісь там погодження, але фінальних підписів немає і питання зависало. Сподіваюсь, що з 1 грудня, як запуститься ця оновлена система бронювання, все запрацює набагато краще, ніж було досі. І дуже сподіваюся, що без всяких корупційних скандалів і історій. Тепер далі. Якщо отримало підприємство статус критичності, воно має право через Дію подавати своїх працівників на бронювання. Про 3 місяці мінімальний термін роботи я вже сказав, а також хочу звернути увагу, що вимоги для працівників, яких можуть забронювати, наприклад, для приватних підприємств, є такі, що вони мають отримувати зарплату не менше 20 тисяч гривень. Тепер у мене питання, якщо це так, а ми знаємо, що у багатьох регіонах не всі далеко отримують такі зарплати, чи не виникне ситуація, що забронювати можуть тільки досить таких забезпечених працівників, які отримують високі зарплати, а вибачте, простий працівник іде на фронт воюй. Знову ж таки, оця от Диференціація за зарплатою 20 тисяч і більше підпадає, 20 тисяч і менше не підпадає. Ну, як на погляд мій особистий і команди «Розумної політики», є абсолютно невиправдано і несправедливим. Ми про це говорили не раз публічно і виступаємо проти такої диференціації, коли високі зарплати стають білим білетом для того, щоб ти був заброньований, а нижчі зарплати такої можливості не дають. Щоб ви розуміли, дуже багато працівників, наприклад, Укрзалізниці, отримують зарплату не те, що не 20 тисяч гривень, а менше 15. Все, вони мають підпадати під мобілізацію, чи яким чином це має відбуватися. А Укрзалізниця – це, ви самі розумієте, стратегічне підприємство для нашої держави. І що можу сказати? Якщо ми подивимося на, в принципі, підхід до цього, адекватні, розумні правила бронювання і критичності об'єктів інфраструктури і підприємств, відповідно, треба було ще запроваджувати у 2022 році, коли ця система мала працювати з самого початку і дати можливість з однієї сторони економіці держави працювати, бізнесу сплачувати податки і, відповідно, фінансувати Збройні Сили України, з іншої сторони, проводити адекватний, нормальний процес мобілізації. Зараз це все було зведено до абсурду, і дуже сподіваюся, що у такі дуже складні місяці протистояння з російськими терористами, оця от диференціація, хто працює на державу і на економіку, і на Збройні сили, а хто безпосередньо воює і захищає територіальну цілісність, вона буде значно і значно покращена. Хочеться в це вірити, і я знаю точно, що на рівні парламенту ми ухвалюватимемо всі необхідні рішення, щоб саме так і відбувалося.